Вітаю, дорогі друзі! З вами Галина. Сьогодні я отримала чергову посилочку з рослинками. Посилочка невелика, в неї усього 6 рослинок. Замовила я рослинки у розпліднику Балсад. Розплідник знаходиться у Харківській області, у місті Балаклія. Ну і, звичайно, до мене приєднались мої подружки. Рослинок усього 6 штучок. Чому я замовила у цьому розпліднику? Тому що тут була така рослинка, яка називається бересклет крилатий, який я дуже-дуже хотіла, а його не було у розпліднику Березнюків. Посилочку я отримала нещодавно. Ось так виглядає посилочка. Коштує доставка 180 гривень. Досить таки дорого. Ось так виглядають рослинки. Дуже добре запаковано все. Я дуже-дуже довго її розпаковувала, бо все було щільне, добре запаковано. Ось так я винула з коробочки. Так ось з'єднані між собою рослинки. Ось я їх достала, розрізала упаковочку, ось так вони виглядають. Оце 6 рослинок у нас. Зараз я вам розкажу про ці рослинки. Що це за рослинки, як вони виглядають і як їх треба вирощувати. Це осока, яка має назву Prairie Fire. Я так розумію, що Prairie – це прерія, а Fire – це факел. Ось подивіться, як вона має виглядати. Але мені не зрозуміло, чому рослинки зелені. І вже така пізня-пізня осінь, а коли ж вони будуть жовті у нас? Сказано, що вони можуть тримати свою листву такого кольору навіть взимку. Ось така рослинка, посухостійка, морозостійка і дуже гарно вона виглядає. Дуже гарно.
Ось ця рослинка, про яку я мріяла, вона називається бересклет крилатий компактус. Це деревце виростає до 2 метрів. Ось так воно виглядає влітку, в нього зелена листва. Він виростає шапочка, його можна формувати по-різному, один стовбур або кущом. А ось так він виглядає восени. Листя становиться яскраво червоного кольору. І це дуже-дуже гарно. Але мені цікаво, як довго це тримається червоне листя, чи воно не дуже швидко облетить. Наступна рослинка, це теж моя мрія, називається клен японський Атропурпуреум. Теж деревце виростає до 3 метрів з шапочкою зверху. Але у цієї рослини червоно-бордові листя тримаються увесь сезон. Тобто вони розпускаються і такого кольору вони завжди. І навесні, і влітку, і восени. Це теж я хочу убрати стару черешню і посадити, довго шукала якусь рослину, щоб вона росла такою у вигляді зонтика. Оце мої рослинки, які я замовила. А це рослинку замовила моя подружка. Вона називається Дьорінкауза. Називається ця рослинка. Це деревце. Воно дуже гарно квітує. Бачите, яке? Квіти дуже великі, з загостреними кончиками. А також ця рослина дає їстівні плоди. Вона нагадує малину. Ось такі, бачите, які цікаві рослинки. Ось такі рослинки ми замовили. Давайте ще раз на них подивимось. Це осока Prairie Fire. Клен японський Атропурпуреум. Бересклет крилатий.
І Дьорін Коуза. Дякую усім за перегляд. Бажаю вам усього найкращого, мирного неба над головою. До нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.